Так, всім доброго дня. Приїхав я ось таки на місце відпочинку, хочу вам показати. Бачите, тут давно вже його робили. Мабуть, років 6 назад чи 7 таке місце для відпочинку. Ось такий столик, лавочки. І тут ось зразу ж є місце, вихід до води. Якщо порибачити, то є біля озера. Бачите, такий вихід до водички. Також тут поряд є криничка, яку ми відновлювали. Відео є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Зараз вам покажу. Тут треба трішки пройти. Це все, бачите, біля озера, тобто красиво. Можна і відпочивати, жарити шашлики, качки дикі здіймаються. Але трошки вітряно сьогодні, найхмарно. Бачите, там хмариться на дощ. Дощ буде сьогодні. Ось бачите, так. Тут десь буквально та метрів 50-60. Від столу, там під деревиною столики. І це одним ми прийшли. І тут ось, бачите, така криничка. Ось ступеньки ми робили. Бачите, щоб зручно було спускатися. Ось бачите, тут така чистенька водичка. Але бачите, тут вже є бобер похазяйнував, погриз. Ми тут зробили все акуратненько, обережно. А він тут, ось бачите, гризе, вон гризе. Дороги собі поробив. Ось тут він припливає, випливає, воно обгриз також, бачите, і дорога в нього яка тут. Ось така от криничка тут у нас. Ось бачите, ступеньки там нагору підійматися. Зараз ще воно заросте все зелененьким і буде красиво. Дощ починається, здається. Також там далі он ще метрів через 50.
Пройтися тут. Бобер живе. Там також є відео на каналі, де ми його відвідували. І там була дирка в нього, як нора. Вона обвалилася. І можна було подивитися, що він всередині. А він зробив собі дах, тобто заложив ту нору. Ну, як зверху заложив. Там у нього ось, дивіться. Бачите, він натягав уже скільки дерева. Ух ти ж йо. Ось бачите, натягав скільки дерева. Ось тут все обвалилось. Він зверху закрив. Глина, чи що він там намісив, натягав, щоб було йому зручно. Зараз спробуємо. Так, так. Щоб вам було видно, що там. Ось бачите, така в нього нора. В березі прям, тобто не хатку він зробив, оце ось берег такий йде, схил. І він зробив. А захід у нього ось тут. Ось там, бачите, мабуть, ось тут гілки, і отут у нього отак захід іде. Ось так. Він випливає під водою. І вон туди на озеро поплив. Тут він також, ось бачите, зробив. Розчищає собі місце. Ось погриз. Банки навіть, бачите, якісь попритягував. Ага. Погриз як. Ну, прикольно робить він собі тут. Вон прохід у нього там туди йде далі. Отак, ось. Оп. Бачите, тут натрамбував він. Добре собі. Ну, добре, хай живе. Ходімо з вами. У нас тут дощ пускається. То буде весело, трохи намокнем з вами. Але нічого. Так, ось бачите, столики тут. Справді красиво тут. Покосити там, отам його все так обкосити. Тут можна ось палаточку тут поставив. Там вогнище собі. В якусь надувну лодку, наприклад, взяли, якщо хочете порибалити. Дійсно комфортно. Але ж тут ніхто не прибирає, ніхто сюди вже не їздить такий час. Тому трішки заросло.
Так, от дивіться. Тут ми прийшли до солонця. Бачите. Таке у нас місцина, відвідують тварини. Що я хочу? А хочу я поставити тут фотопастку. Познімати тварин, показати вам, що у нас тут водиться, що у нас є. На камеру не знаю, видно, не видно вам сліди. Так, видно трохи, що звір заходить. Трохи єсть. Так, фотопастка у нас ось така. Дивіться. Бачите, тут защёлки. І відкривається вона. Ось так, бачите, моніторчик, кнопочки, органи управління. Тут ось флешка вставляється таким натисканням, бачите. Це ось включено в режимі теста і виключено. Це роз'єм для USB. Вона на батарейках. Ось сюди вставляються батарейки. Давайте їх вставимо. Так, ось беремо батарейки. Плюс-мінус. І вставляємо. Трошки сміття. Вона, в принципі, може працювати вже і на 4 батарейках, але термін буде і коротший працювання. Тому вставляємо 8. Заявлено, що вона може до 3 місяців стояти. Ну, це, мабуть, в режимі очікування, тобто не знімаючи. Так, і що пробуємо. Так, ставимо кришку. Закрила, чудово. Пробуємо вімкнути.
Все, бачите, вмикається тут пароль. Зараз я пароль введу. Так, ось бачите, зайшло воно, показує вверху. Камера, що відео стоїть. Дата, ну тут збивши годинник іде, треба виставляти все, налаштовувати. Ось цими кнопками. Ось меню. Ось бачите, ось режими такі. Фото, серія, якість відео, длина відео. Ну, длину давайте поставимо скільки секунд. 20. І окей. Запис звуку. Мабуть, давайте виключимо. Довше буде працювати. Підтримка фото. Бокові датчики увімкнено. Поставимо низьку чутливість. Таймер виключено. Таймлапс. Це, я так зрозумів, 10 хвилин. Ну, тобто воно відео познімало, виключається, потім через 10 хвилин знову може вимкнутися. Тому хай буде так. Так, назад. Мова. Безкінечна зйомка, дата. Дата. Встановить час. У нас десь стоп, 10, 05, 25. Тин-тин-тин, 25. По годинам. По годинам у нас 11.
15. Все окей. Формат, дата, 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 назад. Штамп на фото, пароль, формат, номер камери, версія. Що в режимі відео. Бачите, ми вибрали відео. Фото, серія фото, якість відео. Давайте цю поставимо. Длина відео, це ж ми вже вибрали 20 секунд. Все. Ну, бачите, такі налаштування простенькі. Все, ось так воно знімає. Все, перевиключаємо її поки що. Складаємо. І будемо думати, куди зараз її поставити. Так, думаю її поставити ось сюди. Ну, такий тут ракурс буде якраз нормальний. Ось бачите, ось туди. На деревину. Так що пробуємо. Так, ось бачите, встановили ми камеру. В принципі, таким чином тут таке кріплення ось ззаду. Зафіксували. Тримається. Подивимось, що вона в нас знімає. Ось встановили камеру. Ось бачите. Напроти. Думаю, буде чудово.